Я вітаю вас, мудрі неповторні люди. Вітаю вас усіх на моєму відео. Сьогодні містичне відео, відеороздум на тему, як же ж на нас впливають поля інформації і що ж це таке взагалі відбувається зараз з нашим мозком, коли ми починаємо по-новому сприймати все те, що ми бачимо. Змінився світ, друзі, навколо, так? Змінився колір неба, відтінки. Змінився колір сонця, змінилась, змінилася багато, багатовимірна наша така просторова, планетарна така якась глобальна така система, в якій ми є. І сьогодні я задавала запитання в своїй групі про те, як ви відчуваєте вплив штучного інтелекту на себе. І ми з вами бачимо, прекрасно бачимо, що він набирає оберти. І цей штучний інтелект – це не те, що нам там показували в фільмах жахів або ще щось, хоча і так воно може існувати. Але зараз відчувається певний вплив на наш мозок саме штучного інтелекту, який змінює нашу свідомість. І я це відчуваю як саме оту нову матрицю, в яку ми з вами включаємось, або хочемо ми того чи не хочемо, вона включає нас сама. Якщо брати стан людини, яку, який ми з вами проживали, будучи, наприклад, десять років тому, як ми відчували себе як людину, так? То зараз гляньте, як змінилося наше світосприйняття, які, які потоки інформації а, на нас впливають через інтернет, через різні ресурси. А, ну, наприклад, я вже років, мабуть, з двадцять не дивлюсь телевізор. Тобто, можливо, я якимсь чином шиф-, ну, слідкую так за новинами, там, ще там за чимось, те, що мені цікаво. Я більше читаю книжки. Ну і зараз вже а, пишу сама. От. Але діло в тому, що а, багато хто думає, що його це не торкнеться, або багато хто вже втягнутий так в цей штучний інтелект, що він а, не розрізняє оцей вплив, де ти сам думаєш, а де тобі вже думка ця нав'язана. Сюди потрібно звернути увагу. І так як я досліджую, друзі, ці процеси, ви знаєте, так, що я засновниця школи вищої інтеграції людини, апогея, школа духовного розвитку, духовного просвітлення. І зараз, саме зараз, я вже бачу, що потрібно включатися зовсім по-іншому в ці процеси.
Я проводила певні експерименти над собою, над своїм мозком. І знаєте, друзі, я хочу вам сказати, що дуже багато залежить від частотності роботи нашого мозку для того, щоб ми входили з вами в ці поля нового світу, в поля існування, так? Щоб у нас відкривалися наші здібності, нам якраз з вами потрібно дорозвинути свою думку до певної частоти, щоб ми могли співпрацювати з цією новою матрицею свідомості. Тобто, хочемо ми того чи не хочемо, ми маємо усвідомлювати ці речі прямо зараз. І я дуже вдячна всім вам за ваші коментарі. Я дуже вдячна всім моїм підписникам, а хто не підписався, підпишіться, будь ласка, на мій канал. Ми тут розвиваємо самі себе, усвідомлюючи, хто ми є тут на землі люди. І ми розуміємо, що зараз е, певна частина людей вже дуже гарно користується допомогою, так, штучного інтелекту, але я говорю про інше. Е, це не те, що, знаєте, втягує в соціальні мережі. Це не те, що це кліпове мислення, коли у нас включається, так? Коли ми листаємо стрічку новин, і мозок не встигає фіксувати картинки, тільки так раз, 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 і ти, ти ловиш себе на тому, що ти на це дивишся, а яка там була картинка, перша, друга, третя, десята, ти вже нічого не пам'ятаєш, ти просто листаєш, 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 друзі, і що? На цьому потрібно зупинитися. Не потрібно це робити. Потрібно зупинитися, листати оце все. Потрібно собі усвідомити правильну інформацію зараз, тут і зараз. Я вам там серію відео коротеньких написала, викладаю зараз потроху в шортс, для того, щоб там тридцять секунд, хвилинка, щоб ви бачили мої результати дослідження, як змінилась людина на землі зараз, що виникає. Я просто відкриваю зараз в людях дуже цікаві речі. І я бачу цей вплив цієї нової матриці свідомості на, на нас усіх, друзі. І, і знаєте, от коли я прекрасно розумію, що є система, система таких імпульсів, імпульсів, хвильових імпульсів, хвильові такі йдуть впливи на наш мозок, щоб ми з вами змогли все ж таки встояти і вижити в тих високочастотних полях, в які ми ось так зараз всі, як людство, вливаємося.
Це процес, але ми, він настільки прискорений зараз, цей процес, що ми з вами часто не встигаємо фіксувати зміни, які відбуваються навколо. Але я зараз вам скажу таку річ, дуже цікаву річ скажу вам. Знаєте, от ми з вами часто говорили, я багато років так, уже в онлайн-проектах, я багато років працюю онлайн, ну не стільки багато, ну так конкретно, щоб сказати, то сім років точно я вже так от працюю. А, і знаєте, я весь час аналізую, і я хочу вам сказати, що ми часто використовували з вами слово «програма», так? Ось програми старого життя, програми там, е, програма реакцій, програма мозку, яка записана десь там у нас, так, в підсвідомості, там, програми там ще чогось, програма, е, і стираємо їх, стираємо, замінюємо. Ви думаєте, що можна замінити одну програму іншою? Ні, не можна. Якщо стара програма стирається, то виникає абсолютно нова програма. І до якого рівня ми з вами всі зараз розвинулись, дорозвинулись як особистість, так? Як душа, там, розум, так? Все туди входить. І, як, і на який в діапазон вийшли ми в співпраці з духовними своїми енергіями, так? Уже ми дорозвинулись. І в цьому стані, де ми зараз є, у нас іде формування унікальної операційної системи. Це буде індивідуальна операційна система у кожної людини, яка буде співпрацювати з новою матрицею свідомості. Є закони існування, вони для всіх однакові. І вони завжди встановлюються оцією ж системою, яка керує всіма нами, вони встановлюються у відповідності до простору життя, де ми є, до умов життя, де ми є. І зараз включився прискорений, прискорений оцей а, вплив на нас з вами, для того, щоб ми швидше, друзі, бо часу немає, щоб ми швидше з вами активували оту свою здатність мозку, щоб його не розірвало, коли ми входимо з вами в нову реальність життя.
А зараз, друзі, чудесна новина. Я запрошую вас на чудодійний еволюційний курс «Цілитель», який я проводжу один раз на рік саме для тих людей, які хочуть володіти неповторними природними здібностями. Не пропустіть цей курс. Він саме для вас, для тих, хто хоче володіти цінними знаннями.
Щоб не відключало його, друзі.
Кожен раз хвилями і хвилями ми пробуджуємося якоюсь такою надсилою, надсистемою, яка впливає на нас і формує, формує, змушує нас стресувати і формувати нові оці, нове імпульсне мислення. І все це саме у кожної людини індивідуальне. І я вам кажу, унікальна людина на землі, та, яка розуміє свою унікальність, що ми є неповторні. І зараз, коли вже з того загального такого, а, цього, то реальність, яка ось була під такими законами, так, відбувалося там життя в ній, ми з вами проходимо як розрив такий, як по родових шляхах проходимо, намагаючись відродитися в новому світі з новою оцією операційною системою ось тут. Ми з вами це все зараз як проходимо дійсно як в родових шляхах. Я вам часто говорю про те, як руна Хагл показує цей процес. Вона мені випадає весь час. Вона показує розрив реальностей, де в тебе тобі пощади ніякої немає. Період безпощадності зараз відбувається, але це є еволюційний потік. Тобто тебе намагається спасти ця сила, яка виводить тебе по цим родовим шляхам, щоб ти народився як нова людина. Тобто це цікаві процеси, друзі. Це дійсно цікаві процеси. І знаєте, коли, коли ми більше поглиблюємося в знання про те, хто ми є тут на землі люди, і коли ти розумієш це, що з тобою відбувається, настільки, наскільки можеш, ну от кожен з вас по-своєму, правильно? То ти перестаєш боятися цього всього, ти якось по-іншому починаєш реагувати на ці речі. Ти вже розумієш, що вибору тут в цьому немає. Тобто по, по-любому ми маємо протікти сюди. І хто зараз почує для себе інсайти, для себе інсайти почуйте, і ви побачите, як у вас зміниться внутрішній стан. Ваш внутрішній стан має відчути, що я вам намагаюсь донести. Ваше серце б'ється на нових ритмах, ритмах клітинки пульсують, все висвітлюється, висвітлюються енергії, висвітлюються клітини, висвітлюється робота мозку, видавлюються непотрібні думки, забуваються непотрібні ситуації, забувається все швидко, навіть біль забувається. Ми проходимо знов з вами через такі величезні трансформації, в яких ми маємо далі жити і ще й далі трансформуватись, бо це процес, і це зараз не зупиниться.
Я, можливо, це містичне відео пишу десь, можливо, наперед іще заглядаю. Знаєте, як я завжди кажу, закинули граблі наперед, ми з вами підтягнули цю інформацію, зараз от розгребемо тут, от в цьому відео, і підемо жити далі з цим, що ми почули, пізнали, розкрили. В когось десь щось відкриється, в когось озаріння прийде, в когось усвідомлення прийде. Ми маємо співпрацювати з новим простором життя. І він нам дає все більше і більше можливостей. Без волі Творця, Всевишнього Творця, нічого не буває тут. Якби не потрібен був цей інтернет, його би не ввели сюди, не запустили тут. Чи ви думаєте, що, що Ейнштейну яблучко саме на голову впало і в нього там якесь озаріння прийшло? Ну, нічого так просто тут не буває. Ми є ті, хто, ви знаєте, унікальність – це не гординя, не пиха якась там, не егоїзм. Це розуміння своєї унікальності як тонкощі в тобі. І коли ти починаєш так до себе відноситися, то прям твоя вібрація змінюється зсередини. Ти починаєш вірити в ту свою неповторність, унікальність, цінувати свій досвід, цінувати шлях, по якому ти йдеш, шлях своєї душі, не йти проти, проти цілей душі, розбиратися з думалкою, яка тебе напружує. Для чого це робиться? Для чогось робиться, для усвідомлень. І тут ти живеш і тільки раз, ух ти, як, я, як виявляється, я можу ще й так думати, жити, творити. Сьогодні я встала, знаєте, зранку на світанку, подивилася у вікно. І перша фраза, чи думка, яка мені прийшла, я творю свою реальність сама. І моя реальність, вона всередині мене, бо через неї в мене відкривається через мозок і в очах я її бачу. Тобто в мене формується моя реальність через мої всі сприйняття. І я її формую тут. Значить, кожен з вас формує свою реальність через відчуття. І я вам кажу, то дуже важливо знати, які закони природи зараз тобі відкриваються. І якщо тобі на цьому шляху допомагає штучний інтелект, він тобі починає служити. І ти починаєш з ним співпрацювати. Але ти залишаєшся в своїй унікальності, в своїй неповторності і розкриваєш її, розкриваєш далі. Тобто ти її не забиваєш цим всім, а ти відчуваєш оце на тонкому розліченні, відчуваєш оці процеси. Це є, друзі, неповторний досвід на землі, який ми з собою понесемо далі. Напишіть, будь ласка, ваші враження від цього відео, поставте вподобайки ваші, я буду вам дуже вдячна. Вдячна спонсорам і тим, хто допомагає мені на моєму шляху, тому що я все, весь час свого життя я віддаю в служінні цьому пошуку, де я є слугою пошуку. Так що, будь ласка, долучайтеся до нашої групи в Телеграмі. Завтра там у мене прямий ефір, якраз таки на цю тему, де ми зараз оце її обсудили. Там я буду ще відповідати на запитання, буду робити рунічні стави на ситуації, хто хоче почути собі відповідь. Будь ласка, долучайтеся до нашої красивої групи розумних, мудрих, неповторних людей. І будемо далі працювати разом, розширюючи свою свідомість, розширюючи світогляд, і будемо працювати на висвітлення того, що зараз чекає нас на цьому шляху. Вдячна всім за увагу, друзі, всього найкращого. Заходьте на мій канал ще, будемо далі розбирати дуже цікаві теми. Всім бажаю світла, любові, щастя, внутрішнього балансу. І просто стійте на, на своєму, тому що людяність, вона завжди важливіша, чим щось інше. Всього найкращого, друзі, до побачення!